Сьогодні в огляді коротенький е, огляд буксирувального тросу від фірми Vitol. Е, чому коротенький? По суті, тут інформації багато розказувати не можу, тому що ще нічого сам не знаю про нього, але відразу вийшло так, що я сьогодні його взяв і зразу прийшлося його протестувати. Тест він витримав на високому рівні, тому поки що в мене тільки добрі про нього як відгуки, і можу його навіть частково вже починати рекомендувати. І так, довжина даного тросу чотири метри, максимальне зусилля його три тонни. Ширина стрічки тут чотири сантиметри. Як бачимо, внизу пише: трос відповідає вимогам правил дорожнього руху, і вказано, що він тут згідно ІСО дев'ять тисяч один. Виконує свої як прямі обов'язки, можна сказати, при температурі мінус тридцять і до плюс п'ятдесяти градусів, і при відносній вологості сорок-сімдесят п'ять відсотків. Тип кріплення тут, як видно, два крюка. На вигляд досить добре. Ну, по суті, за один раз сказати не можна, але крюки виглядають досить непогано. Більше інформації про даний трос сказати не можу. На даний трос зроблю ссылочку в описі. Купляв його в інтернет-магазині Розетка. Там досить непогана ціна, так що кого цікавить, можна перейти і подивитися. Ну і взаді тут на блістерній упаковці вказані коротенькі правила, попередження для користування цього троса. Кого зацікавить, переходьте по ссылці і купляйте, кого зацікавить.